Ахо, любий друже, з тобою на зв'язку Ева. Я дуже рада бачити тебе тут. Це місце, де справджуються мрії і бажання. Влаштовуйтесь зручніше, адже я допоможу тобі налаштуватися на хвилю успіху та залучення щасливих людей у своє життя. Ти знаєш, що слова впливають на світ навколо. Все, що ми промовляємо вголос чи подумки, має енергетичний заряд, який формує реальність. Коли ми говоримо, ми створюємо хвилі, які притягують певні події та обставини. Тому важливо бути свідомими щодо того, що ми вимовляємо і про що думаємо. Дослідження в галузі нейролінгвістики демонструють значний вплив слів на нашу нервову систему. Позитивні слова, такі як любов і мир, активують лобні частини мозку, які відповідають за логічне мислення та прийняття рішень. Негативні запускають процеси у мигдалевидному тілі, яке керує страхом і тривогою. Наш мозок – біологічний квантовий комп'ютер. Думки і слова – це коди, що запускають в ньому різні програми. Коли ми постійно повторюємо собі, що не можемо досягти успіху, мозок починає в це вірити, і ми несвідомо діємо так, щоб підтвердити цей негативний прогноз. Однак, коли ми налаштовуємося на позитив, ми відкриваємо перед собою нові можливості. Вибираючи позитивні коди для свого комп'ютера, ми програмуємо себе на успіх і щастя. Для цього потрібно налаштуватися на відповідні частоти. Позитивні афірмації – ефективний інструмент у творенні бажаного життя. Слухайте їх як якомога частіше. Уявляйте, що те, що ви чуєте, вже здійснилося. Відчувайте кожну фразу, кожне слово. Налаштуйтесь на свою свідомість на вібрації щастя, як ви налаштовуєте приймач на улюблену радіохвилю. Слухайте не вухами, а кожною клітиною свого тіла. Моя душа резонує з енергією життя, і я відчуваю підтримку Всесвіту у всьому, що роблю.
Я відчуваю єдність з усім живим та з вдячністю приймаю і віддаю любов. Я налаштовую себе на продуктивний і щасливий день. Я успішно завершую всі свої завдання і отримую від цього задоволення. Моя впевненість притягує до мене позитивних людей і ситуації. Я завжди знаходжу творчі рішення для будь-яких викликів. Я дякую за кожну можливість вчитися і розвиватися. Я оточую себе людьми, які мене підтримують і надихають. Щодня я проявляю любов і доброту у своїх діях і словах. Моє позитивне мислення створює для мене щасливе і успішне життя. Я притягую фінансовий успіх і стабільність у свій простір. Мої стосунки з близькими є гармонійними і приносять мені радість. Я знаходжу баланс між роботою та відпочинком. Я легко адаптуюсь до змін і використовую їх на благо себе і світу навколо. Я приймаю і люблю себе. Щодня я залучаю позитивні можливості у своє життя. Я відкрита чи відкритий для нових знайомств, які збагачують мій внутрішній світ. Я керую своїми емоціями і підтримую рівновагу всередині. Я з вдячністю приймаю всі уроки, які приносить мені життя, і використовую їх для свого зростання. Я щодня люблю робити маленькі кроки до своїх великих цілей. Я контролюю свої думки і спрямовую їх на створення позитивної реальності. Я оточую себе речами та людьми, які приносять мені радість і натхнення.
Я завжди знаходжу час для саморозвитку і вдосконалення. Я дякую за кожен успіх і кожну поразку, які роблять мене сильнішою чи сильнішим. Я займаюся тим, що захоплює мене і наповнює енергією. Я завжди бачу можливість там, де інші бачать перешкоди. Я втілюю свої мрії у реальність. Я вірю в себе і свої можливості, і це допомагає мені досягати успіху. Щодня мої думки стають більш світлими, збалансованими і ясними. Я відчуваю присутність духу у своєму тілі. Це надає мені впевненості в кожному кроці. Я відчуваю глибоку вдячність за можливості, які відкриваються переді мною щодня. Мої думки та процвітання створюють мій процвітаючий світ. Мої дії завжди ведуть до позитивних результатів. Я відчуваю себе у безпеці, знаючи, що Всесвіт завжди піклується про мене. Я люблю життя, і життя любить мене. Та є так. Для тебе ці афірмації мають потужну дію. Слухаючи їх, ти налаштовуєшся на найкращий шлях твого поточного втілення. Оха! З тобою була твоя Ева.